Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні пропоную вам рецепт млинчиків на молоці з додаванням крохмалю. Начинка за вашим бажанням, плюс ще один спосіб формування. Отож готуємо. В глибоку миску вливаємо яйця, додаємо цукор, столова ложка без гірки, та сіль, чайна ложка без гірки. Ретельно перемішуємо. Додаємо трохи молока, перемішуємо, тепер всипаємо крохмаль. Ретельно перемішуємо, допоки не буде грудочок. Частинами невеличкими всипаємо борошно. Також частинками порційно вливаємо молоко. Перемішуємо кожну частинку до тих пір, допоки не буде грудочок. Все борошно закінчилося. Ще раз ретельно все перемішуємо, вливаємо молоко, яке залишилося. А тепер олію. Готово, можна випікати звичним для всіх способом. Млинчики гарно перевертаються, ніжні, м'якенькі та дуже смачні. Раджу спробувати цей рецепт. Обов'язково за кожним разом перемішуємо масу, тому що крохмаль має здатність осідати на дно. Млинчик розрізаємо навпіл, край загортаємо, викладаємо невелику кількість начинки. І ось таким нехитрим способом складаємо. У мене начинка домашній лівер з обсмаженою цибулею. І так далі. Все дуже просто, акуратно та гарно. Готово. Залишилося лише обсмажити в невеликій кількості олії, вершкового масла або маргарину за вашим смаком. Я обсмажую в рафінованій олії, наливши її невелику кількість на дно сковорідки. Викладаю на паперові рушнички. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде Україна!